Саме місто, наче дуже гарне. А те, що не подобається, що нікуди піти. Особливо так.
Подобається атмосферність, ось цей центр особливо. Я люблю більш маленькі міста. Що не подобається те, що порівняно, наприклад, з обласними центрами найближчими, можливо, Черкаси, так? В нас не розвинена інфраструктура.
Ну, мені подобається в місті архітектура. У нас дуже гарна архітектура. А не подобається мені поведінка нашої молоді, особливо в вечірній час.
Ну, подобається стара забудова. Ну, а не подобається не зовсім чисте місто. Не можна назвати його безбар'єрним.
Мені подобається те, що компактне місто, і не подобається те, що великі перерви між транспортом. Також не подобається, якщо вже чесно кажучи, що не виділяють кошти на вичищення річки. Ну, хоч трошки.
Мені подобається все наше місто загалом. <laughs> Дуже багато у нас будівель, які просто стоять і ні для чого не <laughs> використовуються.
Найбільше мені подобається в Кропивницькому це люди щирі, чесні, добрі, відкриті, які готові створювати затишок навколо себе, і це відмічають всі переселенці, це відмічають гості міста. Часто ми не помічаємо красу навколо. Ми до неї звикли, ми її сприймаємо як те, що треба, але не плекаємо любов до цього всього. От це те, чому можуть навчити нас гості міста, які захоплюються містом, хвалять його.